Урок «Я пізнаю світ», тиждень двадцять другий, урок сто дев'яносто другий, сторінка дванадцята зошита. Розгорнемо його і читаємо разом тему уроку. Україна в науковому просторі. Загадковий рух електронів. Отже, сьогодні ми будемо говорити про будову атома, саме говорячи про електрон. І так, відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Я дізнався, що сонячне тепло та світло – одна з умов росту і розвитку рослин. А чи знаєте ви, що сонце майже повністю складається з водню й гелію, тобто з атомів хімічних елементів гідрогену та гелію? Ми з вами вже вивчили, що хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. Знаємо також, що ядро атома складається з протонів і нейтронів, а навколо ядра рухаються електрони. Але не зрозуміло, де саме перебувають електрони в атомі під час руху. Допоможіть дізнатися.
Цікаве запитання від Центаврика. Електрони рухаються навколо ядра. Де ж вони знаходяться в певний проміжок часу? На це запитання ми спробуємо з вами дати відповідь. Переглянемо відеофрагмент. Увага на екран!
Усе у світі складається з атомів. Атом – це дуже маленька частинка. Атом складається з ядра, до якого входять протони й нейтрони, та електронів. Хімічний елемент визначають за зарядом ядра. Гідроген має заряд ядра, що дорівнює одиниці, а карбон – шести. Найбільша дивина електронів – це те, що неможливо чітко визначити, де вони розташовані, але можна зі ймовірністю дев'ять десятих стверджувати, що знайдемо електрон у певному місці біля ядра.
Ось так рухається електрон, утворюючи саме <coughs> електронне коло, електронну орбіталь. Читаємо разом наступне повідомлення. Електрон в атомі рухається навколо ядра з великою швидкістю. Тому ми не можемо сказати, в який час він де знаходиться. Електронна орбіталь – це частина простору навколо ядра атома, у якій ймовірність перебування електрона більше, ніж дев'ять десятих. Тобто в певний проміжок часу електрон знаходиться саме в цьому місці, саме навколо ядра. Він рухається з дуже великою швидкістю. Якби вдалося багаторазово фотографувати електрон упродовж певного часу, ми б отримали з вами купу його зображень у різних частинах простору навколо ядра. Якщо накласти ці світлини одна на одну, отримаємо зображення, що нагадує кулю з точок. Таку модель називають електронною хмарою. Її щільність указує на ймовірність перебування електрона саме в цьому місці. Перед нами на малюнку електронна хмара в атомі гідрогену. Це один атом, який постійно рухається. Одні, вірніше, один, е, один електрон, але зроблено дуже багато фотографій і накладені вони одна на одну. <clears throat> Гідроген має ядро, до складу якого входить один протон і один електрон. Електрон весь час рухається, не зупиняючись, і в певному місці він може бути в будь-якій точці саме електронної хмари. Ну а тепер хвилинка відпочинку з мелодією «У печері гірського короля» видатного норвезького композитора Едварда Гріга.
Електрон в атомі.
Ми з вами слухали твір Едварда Гріга, видатного норвезького композитора, і його відома композиція «У печері гірського короля». На останок уроку розгорніть зошит на сторінці тридцять восьмій тридцять дев'ятій. Перед вами будиночок саме хімічних елементів. Запишіть назви вивчених хімічних елементів, почергово рухаючись від запитання до позначки. Ну а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про загадковий рух електронів. Пригадаємо вивчене. Увага на екран.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чи має Україна вихід до Світового океану?
Так.
Як із Чорного моря можна потрапити до Атлантичного океану?
Через просфори, через протоку Босфор, Мармурове море, Дарданели, Егейське море, Середземне море, протоку Гібралтар і Атлантичний океан.
Як розмножуються квіткові рослини? Які умови потрібні для проростання насіння?
Вода, тепло, світло, ґрунт, повітря.
Що таке сполучники?
Службова частина мови, яка сполучає слова або однорідні члени речення.
Що таке електронна орбіталь?
Що таке комп'ютерна графіка?
Урок завершено. Дякую за увагу.